Мені здається, я про це село можу розповідати вічно, бо це, ну, для, для кожного його домівка найбільш гарна. У мене вже трошки сльозки прокопують. <laughs>
Юлія Поцілуєва – переселенка із Сумщини. Раніше жінка з родиною жила у селі Уланове за три кілометри від кордону з Росією.
Все своє дитинство ми провели просто на прикордонні. Це річка наша, де ми купалися все своє дитинство. Через буквально десять-дванадцять метрів там стоїть російський прикордонник, який нам ось так пальчиком казав: не можна перепливати. Тобто ви купаєтесь на своїй стороні.
Нині війська Р Ф регулярно обстрілюють Уланове. Через небезпеку туди не доїжджають швидка та рятувальники. У селі є й загиблі цивільні, говорить Юлія.
Родина загинула від того, що на них було пряме скидання дроном. І дуже небезпечно. Туди ж нічого вже дуже давно не їздить, там немає світла, там немає води, бо ці всі комунікації, вони просто знищені.
Жінка розповідає, багато будинків у її рідному селі знищені чи пошкоджені.
Можна на пальцях перерахувати будинки, які не зазнали пошкоджень. Це або вирви у дорозі, це або повністю згорілі будинки, там є люди, які ще залишилися.
Домівка Юлії також посічена осколками, бо поруч розірвався російський снаряд.
Таким, як я його пам'ятаю, я вже ніколи його не побачу.